Добрий день, шановні друзі, шановні гітаристи. Сьогодні ми продовжуємо тему тетракордів. І я вважаю, що це дуже такий, ну, зрозумілий спосіб, щоб, щоб почати імпровізувати, щоб почати робити своє соло, свій програш. І сьогодні ми вже робимо третє заняття і граємо в тональностях ре мажор і сі мінор. Нагадаю, що це паралельні тональності. Раніше ми вже робили ля мінор і до мажор, і мі мінор і соль мажор. На початку послухаємо короткий приклад, котрий я зіграю, і далі будемо розбирати всі головні акорди в тональностях сі мінор і ре мажор. Отже, це був приклад. А зараз ми будемо дивитися акорди, головні акорди в тональностях сі мінор і ре мажор. Перша тональність сі мінор і граємо акорд сі мінор, акорд бе ем. Коли ми рухаємось вгору, і так само, як і коли ми рухаємось вниз, ми завжди пропускаємо четверту ноту. Раз, два, три, четверту пропускаємо, п'ять. Це рух вгору. І ще один варіант для руху вгору – це ось такий. Далі ми рухаємось вниз. Далі на октаву нижче, вгору. І ще один варіант в басах. І вниз. Отже, це були варіанти для акорду сі мінор, бе ем. І далі варіанти для акорда е ем. І на октаву вище. Вгору. І ще один варіант. І далі вниз. Ось це були варіанти для е ем, для мі мінора. І далі F дієз сім.
На октаву вище. Це була тональність Сі мінор і далі тональність Ре мажор. Рухаємось вгору. І ще один варіант. Вниз. І ще один варіант вниз. В басах. І вниз. Далі акорд G, соль мажор. На октаву вище. І вниз. Тепер акорд А або А сім. І другий варіант, третя струна. Тепер на октаву вище. Сьогодні ми подивилися акорди в тональностях Сі мінор і Ре мажор. Сподіваюся, що це було корисно для вас і сподіваюся, що це дасть певний результат для вашої творчості. Дуже дякую за увагу і побачимось з вами на наступному занятті.